Наш навчальний заклад готує спеціалістів по трьох напрямках, здобувачів освіти по трьох напрямках. Це перший напрямок швейний, кравець, швачка, закрійник професії. Другий напрямок – громадське харчування, кухар, офіціант, майстер ресторанного обслуговування та сфера обслуговування, перукар, манікюрник. На сьогодні в ліцеї навчається близько чотирьохсот здобувачів освіти.
Ліцензійна яка у вас потужність?
Ліцензія закладу п'ятсот, якщо, ну, максимум.
Да.
На сьогоднішній у нас було в двадцять першому році чотириста сімнадцять, зараз станом на цю хвилину триста п'ятдесят три у нас учні.
Угу.
Із них ще й за кордоном є одинадцять.
По гуртожитку які вільні місця є можливості ще брати?
На сьогоднішній день у нас в гуртожитку проживає тридцять шість внутрішньопереміщених осіб. Було десь рік тому сімдесят сімдесят п'ять, але потихеньку. А за період з початку війни, ну, близько вісімсот. Ну, проїхали, але були два-три дні проживали на початку, а зараз тридцять шість, їм окремий поверх виділений. Десь, якщо й звільняється туди, а діти у нас на четвертому, третьому, всі сімдесят п'ять, які бажали в цьому році, забезпечені.
З центром зайнятості як взаємодія?
Централізація, ну, співпрацюємо, навчали трішки раніше швейний, завжди в нас було щороку, доросле населення з центром зайнятості працювали.
Сертифікатні їхні програми.
З центром зайнятості зараз, ну, працюємо, стараємося по грантах. От зараз кравець, швачка, такий напрямок. Враховуючи, що в нас хабу немає, то ми на швейний напрямок хочемо навчати доросле населення і залучаємося до будь-яких програм.
Вже є люди, які будуть навчатися, чи ви тільки плануєте це?
Ну, по, по наших даних близько п'яти осіб, які вже цікавились, залишили свої дані.
А ті, хто хоче навчатися, до кого їм звертатися?
До директора або до заступника директора Кременчуцького професійного ліцею Макаренка.
Скільки буде тривати навчання і хто за це заплатить?
Навчання буде навчати, тривати три місяці, і німецький, німецька сторона виділяє кошти на навчання.
Що вам треба подивитися? Презентацію чи в YouTube зайти? Що вам треба? Що ви хочете?
Презентацію.
А?
Презентацію.
Презентацію якусь? Ну давайте. Вискакують запитання. Діти читають і думають, які ж правильне запитання. Коли вони, у мене, у мене є буковки, які вони те саме показують, якщо правильне запитання, всі падають, правильно залишають.
Ми декор робимо. Це в нас для театру мод.
Працює. А комп'ютер чий?
Все. А, ноутбук це наш ліцею, да.
Наш мій чи наш чи ліцею?
Ліц- Ліцею.
Я на ньому номер чотирнадцять.
Ліцею, да. Це ми беремо для користування. Користуємо. Бо в нас колекцій багато, в принципі, це, ну, те, історія театру дуже велика, там є, ну, вироби, коли зшиті вже і двадцять років назад колекції, але ж таки вони достойні того, щоб показати, щоб люди їх бачили. Бо там і вишивки багато, і в ук- в українському стилі. Ну, до- досить цікаві роботи, цікаві люди працювали з ними.
А яка аудиторія? Це в основному як навчання, так і
Ну, зараз же ж під час війни ми мало десь буваємо. Да? В основному, в основному, в основному це зараз наші учні.
Відвідали П Т У номер п'ять, яке ваше загальне враження?
Загальне враження, що треба зростати. І поставлено вже директору завдання відповідні. Я сподіваюся, що зараз буде виконане одне з завдань. Ми зараз йдемо в приймальню, мають підготувати лист до центру зайнятості, щоб готувати сертифікаційні програми відповідні і отримати додаткові кошти, наповнити спеціальний фонд, тому що спеціальний фонд зараз впав дуже, а виробнича практика дуже позитивно вона сприймається і учнями, наскільки мені відомо, і навчальними іншими закладами, і також виробничими підприємствами. Це перше завдання. І друге, ми ж подивилися готовність до участі в проєкті джі ес зет, ГІЗ німецький. Думаю, що тут треба також працювати в цьому напрямку дуже щільно, і це має перспективу відносно відновлення матеріально-технічної бази, відносно залучення іноземних інвестицій в майбутньому, взагалі і в Кременчуг, зокрема.